Вихідними невідомі заляпали червоною фарбою бігборди, які містять інформацію про політичну партію «Наш край».
Той факт, який случився у нас,
Ситуацію прокоментував голова Бориспільського осередку партії Володимир Шалімов.
той факт, який случився у нас в місті Борисполі, тобто заляпування краскою наших білбордів, цей факт недопустимий в нормальній виборчій кампанії, яку проводять в демократичній країні нормальні, нормальні демократичні партії. По-перше, наша партія, наш край в цьому бачить те, що деяким дуже не подобається. Ті плани і ті програми, які акредитує наша партія.
Голова партії наголосив, що «Наш край» за демократичні вибори, які базуються на основі взаємоповаги усіх політичних сил одне до одного. З досвіду минулих років Володимир Шалімов розповів, що на місцевих виборах у Борисполі раніше таких випадків не було.
У нас таких прецедентів не було. Це іще раз показує, що наш край – партія, яку не хочуть бачити в місцевому парламенті войовничі налаштовані елементи.
Володимир Шалімов наголосив, що подібні методи виявлення свого ставлення до політичної сили не вплинуть на подальшу роботу партії.
Хаосу не буде. Наша партія не зупиниться. Нас люди підтримують. Я з самого початку наголошував, що наш край – це партія, яка е, е, демократична, е, толерантна, в, е, яка состоїть з членів е, патріотів міста Борисполя, виробничників, освітян, медиків. І опускатися до того ми не будемо.
За фактом пошкодження бігбордів партія «Наш край» звернулася із відповідною заявою до правоохоронних органів, які й мають знайти винних у ситуації. Лія Бокова, Юрій Юрченко, новини телеканал «Бориспіль».